Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про один із дуже важливіших сайтів для людини, яка цікавиться трейдингом, в принципі, не тільки трейдингом, сайт tradingview. Він не тільки для того, щоб аналізувати проекти для трейду, цей сайт допомагає навіть аналізувати проекти для спотових торгівлі. Він використовується не тільки в крипті, він може бути у вас і в валютному сегменті, в акціях, абсолютно все. Тут абсолютно всі пари є, тобто ви можете торгувати долар, євро, золото, нефть, акції, все-все-все. Я зараз хочу поговорити трошки про функціонал самого сайту, тому що я розумію, що він трошки тяжкий. Я не буду говорити про реєстрацію, як його реєструватися, тому що просто заходите на сайт tradingview, посилання буде в кінці даного відео. Просто заходите, нажимаєте кнопочку «Зареєструватися», вводите свою почту, він абсолютно безкоштовний. Так, тут є платна версія, але для початку, щоб розібратися, вам абсолютно вистачає безкоштовної версії. І так, що саме основне? Після того, як ви зареєструвалися, у вас тут будуть індикатори по замовчуванню. Саме перше, зверніть увагу, що вам потрібно, щоб у вас був відкритий список. Список котировок, тобто часто у вас може десь тут відкриватися якісь там новини, калькулятор, ще щось, і ви просто не зрозумієте, що це до чого. Вам просто потрібно нажати на першу кнопочку, яка у вас тут зверху, да? От, бачите, в верхньому правому куточку, скажімо так. І у вас відкривається список ваших котировок. У вас тут будуть по умовчуванню стандартні списки. Ви просто нажимаєте крестик, я вам раджу, просто все нажали і видалили собі все. Все. І у вас буде чистенький графік. Потім, щоб додати те, що вам потрібно, ви просто нажимаєте тут плюсик і додаєте, наприклад, вам потрібен біткоін. Да? Ви просто пишете BTC, USDT. Якщо, наприклад, це стосується фьючерсного ринку, просто пишете pair, і у вас вибиває Future Contract. Ви вибираєте біржу, на якій ви торгуєте. Якщо, наприклад, це Binance, вибираєте Binance, якщо це BitGet, вибираєте BitGet, якщо, ну, будь-де. Тобто це має співпадати з біржею, на якою ви торгуєте, якщо це стосується фьючерсного ринку. Якщо ви, наприклад, просто хочете розглянути, як актив купляти на спот, то ви просто пишете BTC USDT і просто Tether, да? Тобто ви просто дивитесь на саму монетку, її графік на звичайному спотовому ринку. І все. І у вас натискаєте тут плюсик, вона в мене просто вже є. І все. І у вас ці монетки з'являються. Таким чином, просто додаєте абсолютно всі монетки, які вас цікавлять. Біткоін, там, Solana, ефір і далі по списку. <clears throat> Все, як додавати монетки, в принципі, думаю, ми розібралися, і от у вас такий список. Ви додаєте абсолютно все, що вас цікавить. Далі, що нам потрібно? Вам також для початку треба буде налаштувати часову шкалу, тому що роздивлятися графік потрібно абсолютно на всіх таймфреймах, тобто це може бути і одна хвилина, і денний таймфрейм, тобто у вас тут є от така шкала, да, зверху, бачите, у вас де котировки, у вас є така шкала. Ви додаєте те, що вас цікавить. Тобто, якщо вас цікавить одна хвилинка, ви ставите зірочку, а якщо не цікавить, забирайте. Тобто даєте той актив, який вас цікавить, ту часову шкалу, яка вас цікавить, і вона у вас тут з'являється. Все, поставили зірочки, і вони у вас тут зверху швиденько всі будуть, вам не треба буде кожен раз нажимати, шукати, все, що вам потрібно, буде під рукою. Також для роботи, для зручності круто мати, робити такий собі швидкий, скажімо так, інструмент доступу. Тобто, що це? Тут, якщо відкрити, є дуже багато-багато цікавих інструментів, але ж ви не будете ними користуватися постійно. Да? Вам потрібно десь то, що у вас цікавить і повинно бути під рукою. Зазвичай це коротка або довга позиція, прямокутник, луч, може там кість, те, що, в принципі, з чим ви працюєте. Да? Наприклад, якщо це коротка довга позиція, то от вона у нас тут. Як додавати цей інструмент? Вибираєте тут з лівої сторони те, що вас цікавить. Наприклад, корекція по Fibonacci, ви поставили зірочку, вона у вас з'являється. Забрали зірочку, ой, ви поклали зірочку, вона у вас з'являється в швидкій панелі, забрали зірочку, вона у вас пропадає. От таким чином ви собі просто вибираєте собі інструменти, які вам потрібні. А у мене це стандартний інструмент, яким я користуюся, тобто, ще раз повторюсь, це коротка довга позиція, прямокутник, тому що можна виділяти собі зону інтересу. Стрілка, луч, кість, об'єми і тому подібне. Тобто це те, чим я користуюся, це те, як працювати з самим сайтом TradingView. Для самого початку вам цього вистачить. Також хочу дуже сильно наголосити, тому що часто, часто помилкою всіх, хто починає, наприклад, займатися трейдингом, це те, що ви не вмієте там, наприклад, працювати з графіком. Не робіть отакий графік. Тобто, отако, отак, <laughs> не робіть і не працюйте з таким графіком. Графік вам повинен бути чітко видно. Повинні отак його покласти. Да? Все, ви маєте абсолютно чітко бачити абсолютно всі свічки, які у вас є, з якими ви будете працювати.
Все, от ви збільшуєте, максимально збільшуєте свій сайт, скажімо так, свою робочу зону. Навіть ви можете, у вас тут є от такий параметр коло фотоапарату, натиснули, і у вас абсолютно все зникає, і у вас перед очима тільки ваш графік. У вас ніякі котировки, індикатори, нічого вас не буде збивати. Ви бачите чистий графік, ваша швидка панель, про яку ми говорили, у вас під рукою, і ви просто працюєте, виділяєте собі зону інтересу і все. Все. Старайтесь максимально свою робочу зону зменшувати, щоб вас нічого не відволікало. В принципі, по роботі з TradingView це все, це саме основне, що вам потрібно для налаштування. Якщо будуть якісь ще додаткові питання, там, наприклад, якщо ви хочете змінити колір фону, тобто отут у вас зверху є така шестереночка така, натискаєте на неї. Якщо хочете чорно-білий графік, от, будь ласка, вам налаштування чорно-білого графіку, просто ставите все так, як тут. Наприклад, вам хочеться зробити якийсь фон, дивіться, просто поклали там, хочете жовтий, темний, чорний, все, що вам подобається, ви собі потім по оформленню шукаєте, налаштовуєте. Це вже особисте діло кожного. Все, поки що по роботі з сайтом TradingView це все. Саме основне, що вам потрібно знати, розуміти. Головне, не засмічуйте його. Всім солодкого дня!